Добрий вечір, пане Сергію. Радий вітати вас на каналі «Збройовий лобіст».
Мої вітання, пане Георгій, радий бачити, нарешті зустрілися.
Так, не кажіть. Пане Сергію, ну, наші глядачі добре знають вас як військового експерта, але останнім часом ваші висловлення щодо права громадян на володіння зброєю викликали зацікавленість і у нашій аудиторії. І сьогодні я хотів би поговорити з вами не лише як з експертом, але як з громадянином, який має чітку позицію щодо цього питання. Ну, хочу краще зрозуміти вашу точку зору. І от в одному з ваших недавніх інтерв'ю, здається, це було в НВ, ви порушили тему права громадян на володіння зброєю, зокрема у контексті нещодавних нападів на військових. І саме це інтерв'ю і стало приводом для нашої сьогоднішньої розмови. Чи не могли б ви детальніше пояснити свою позицію?
Ви знаєте, пане Георгій, не тільки тому, що я військовий експерт, а вибачте, що маю таке право говорити, я ще магістр державного управління. Тобто я вивчав державне управління і, в принципі, розумію трішки більше поняття того, що стосується, ну, зокрема, національної безпеки. Ну і крім того, я ще і в академіях військових вивчав досить серйозну військову історію, особливо з точки зору того, як вирішувалися певні збройні конфлікти і що ставало на заваді, скажімо, людям, які в тій самій Чехословаччині в 68-му році намагалися зашкодити радянському вторгненню, і нічого в них не вийшло.
Угу.
І третє питання, знов-таки, чому я кажу, що це пов'язано з моєю державною освітою, це пов'язано з виключним правом громадянина захищати свою приватну власність. І, на мою думку, єдиний спосіб, і не треба тут видумувати ніякі там інші теорії, це право громадянина мати зброю для захисту держави як громадянина і приватної власності як, власне, його особистого надбання. Тому для мене взагалі не існує ніяких сумнівів, що зброя має бути невід'ємним елементом нашого з вами суспільства, особливо в тих умовах, в яких ми з вами живемо. Пояснюю, ви знаєте, тут ситуація виглядає дуже просто, якщо звернутися до буквально двох історичних моментів. Момент перший, Чехословаччина, 68-й рік. Зброя знаходилася у людей в сховищах, в місцях зберігання, які були заблоковані від самого початку. Тобто навіть при тому, що таке поняття, як ополчення, як територіальні війська, або навіть в умовах Чехословаччині чи збройні підрозділи, які мали отримати резервістів, були позбавлені цього, тому що резервісти не могли дістатися до зброї, яка була заблокована.
Що стосується нашої з вами вже історії, то тільки в останні буквально секунди, коли вже вторгнення відбулося, влада вирішила роздавати зброю людям.
З вантажівок.
З вантажівок без особливого, як то кажуть, з'ясування, що там і як.
З вантажівок. Так.
І що ми отримали в результаті? Під Васильковом мисливці з собаками з мисливськими рушницями або, скажімо так, цивільними карабінами, які поступаються за своїми тактико-технічними характеристиками стрілецькій зброї, яка є на озброєнні армії вторгнення, вийшли фактично в нерівний бій проти російських десантів. І так відбувалося на всіх локаціях, де, ну, зокрема в Чернігівській, в Київській області, де такі зіткнення мали місце. Тобто заздалегідь були створені передумови, що якби не стійкість українських громадян, то невідомо б чим закінчилася київська операція, якщо так говорити. І
Та, будь ласка, продовжуйте.
знов таки, якщо ми говоримо про право власності на зброю, то ви знаєте, я вам наочний приклад, як це виглядає потворно в нашій з вами ситуації. Тобто, умовно, до 1 жовтня 2011 року, тобто до часу мого звільнення, я мав право на носіння, як то кажуть, зброї, мав право на носіння відповідно до статті 23 тодішньої редакції Статуту внутрішньої служби на носіння, скажімо так, спеціального пристрою для відстрілювання гумових або нелетальних там засобів і так далі, і тому подібне. А з 1 жовтня, після того, як я звільнився з армії, ну, був звільнений з армії за скороченням, я такого права втратив.
Нелетальної дії.
Тобто ми, маючи колосальну кількість тренованих, освічених людей, які знають, як поводитися зі зброєю, які мають чітке розуміння, що таке зброя, і відповідальність за її зберігання і носіння, ми були позбавлені цього моменту. Це неприпустимо. Наші сусіди в Молдові з нас сміються, вибачте, тому що для них володіння зброєю є, ну, як то кажуть, практикою ще з початку 90-х років. І пробачте мене, вивчаючи статистику, я спеціально перед нашою з вами зустрічю вивчав статистику кримінальних злочинів в Молдові, ніякого, як то кажуть, відхилення в бік масового застосування зброї там не відбувається. А там немає обмежень. Хочеш два пістолети, раді Бога, хочеш три, та не питання. Аби були гроші. І тому ми зараз виглядаємо якось ніяково, особливо в умовах того, що відбувається навкруги нас. І ви знаєте, в своїх виступах я досить часто згадую Ізраїль, так от там носіння зброї є, ну, скажімо так, обов'язком громадянина Ізраїлю, якщо вони хочуть вижити.
Я хотів би от завершити, продовжити вашу думку щодо того, коли ви були позбавлені фактично, ну, зброї самозахисту. От сьогодні багато військовослужбовців, за винятком нагороджених або, ну, там, частково теж офіцерського складу, практично позбавлені можливості носити і використовувати короткоствольну зброю. І чимало бійців, які перебувають безпосередньо на лінії бойового зіткнення, наголошують на необхідності мати пістолети, ну, як знаєте, як зброю останнього шансу в критичних ситуаціях. Як ви оцінюєте цю проблему? Чи варто переглянути підхід до озброєння наших хлопців от саме в цьому контексті?
Абсолютно, абсолютно. І знаєте, тут в мене є історичний досвід. Я пам'ятаю свої численні розмови з моїм дядьком, фронтовиком. Він був артилеристом, протитанкістом. Тобто він був на передньому краї, тому що хто знає, що таке протитанкова артилерія, той розуміє, наскільки там високі були ставки. Так ось у нього був постійно німецький Вальтер. Взяти мою службу в Іраку, в мене було як мінімум два пістолети. В мене був Макаров, а в машині обов'язково лежав Глок 17, моя улюблена зброя, до речі. Я вже не кажу про те, що скільки калашникових або інших видів зброї ми мали постійно. Тому зброя короткоствольна для всіх військовослужбовців в умовах бойових дій є просто життєвою необхідністю. Навіть, знаєте, коли переходили ми до вивчення стрілецької справи в училищі, тобто так базово підходили, то виникало питання, а чому змінився калібр цієї зброї? І, ну, знаєте, я можу не погодитися, тому що в ті часи в нас, наприклад, була така військова цинічна шутка, що, наприклад, якщо ти хочеш попасти з пістолета Макарова, треба кинути пістолет Макарова в противника, і тоді ти гарантовано попадеш в нього. Але тут треба розуміти навіть наступну річ, що калібр, від якого відмовилися в умовах масштабних воєн, це калібр 7,62 для пістолетів. Якщо ви бачите зараз більшість бойових пістолетів, підкреслюю, саме бойових, а не, скажімо так, іграшкових або репрезентаційних, або спортивних, вони саме калібру 9 мм. І повертаючись до вашого, скажімо так, вислову щодо необхідності зброї, так, обов'язково, тому що 9 мм зупиняє противника на короткій відстані. І це рятує життя.
От тут я погоджуюсь.
Тобто це навіть не обговорюється.
Тобто дискусія, вона триває настільки довго, що вже можна було б на неї відреагувати. Але цілком можливо, що Міністерство оборони, ну, не може за певних причин забезпечити хлопців необхідною кількістю короткоствольної зброї. Тоді наступне питання: так може просто надати їм можливість купувати її за власний рахунок? Які, власне, ризики можуть бути від такого рішення, якщо людина, яка, ну, фактично має вже дозвіл на більш серйозну зброю, просто придбає собі цей пістолет офіційно і буде використовувати її, ну, принаймні До того часу, поки він знаходиться або на контракті, або в призові.
Та ніякої, абсолютно ніякої тут причини або якихось обмежень бути не може. Тому що, слухайте, давайте навіть уявимо ефект економічний від цього заходу. Коли ми Ну, тут не треба навіть говорити, і скажімо так, коли справа йде про захист громадян, захист солдата, захист бійця на полі бою, якщо він сам дбає про свій захист, то держава має сприяти тому.
Ну, це зрозуміло. <laughs> Це зрозуміло. Тут
Адже ми багато разів підкреслюємо, що найвища цінність для нас – це солдати, це люди. Якщо ми даємо солдату інструмент, який дозволяє йому самостійно обирати, як то кажуть, варіант свого захисту, а якщо це ще підтримує національного виробника, а ми маємо національних виробників, які це роблять, то це має бути державною політикою. Крім того, знаєте, ну не можна, і досвід війни показує, що у кожного можуть бути свої певні преференції. Хтось віддає перевагу револьверам, хтось віддає перевагу автоматичним пістолетам і так далі і тому подібне. Тобто не може бути якогось обмеження. Тобто, наприклад, всім видати пістолети Макарова. Їх фізично немає стільки. Або всім видати, наприклад, там, пістолети інших марок. Так само їх неможливо забезпечити, але це має бути доступно. Це є вкрай необхідним кроком і вигідним кроком для держави.
давайте я навмисно перший такий умовний блок приділив питанням, які пов'язані з війною, а все ж таки давайте повернемось до цивільних. Ну, у нас величезна кількість громадян, які абсолютно чемно володіють довгоствольною зброєю, що дає нам підстави говорити про те, що нічого не зміниться, якщо вони будуть володіти ще короткоствольною зброєю. От скажіть, будь ласка, яке ваше ставлення до того, що люди після належної підготовки, здання необхідних заліків, будуть володіти короткоствольною зброєю на законних підставах з правом носіння з метою самозахисту? Як ви до цього ставитесь?
Я до цього ставлюсь не 100%, а 1000% позитивно. Ви знаєте, ну, в своїй діяльності я іноді проводжу заняття, які пов'язані, ну, з особистою безпекою, і є, знаєте, дуже такий важливий пункт, такий, дуже важлива тема, яка називається Active Shooter, або активний стрілець, або ми її перекладаємо зараз як активну загрозу. Уявіть собі, якої б кількості інцидентів можна було уникнути, якби людина мала при собі короткоствольну зброю і, найголовніше, знала, як з нею поводитися. Особливо в нашій ситуації, ви знаєте, дозвольте з вашого дозволу вступити трошки ширше, тому що це так само стосується цієї моєї програми, моїх презентацій. Зараз в нас є катастрофічна проблема з гранатами.
З гранатами, коли ми розуміємо, що тут нічого зробити не можна, і ми не можемо нічого зробити, тому що людина не може реагувати. Є, знаєте, алгоритм в сенсі active shooter. Біжи, ховайся або рятуй своє життя. Так от, цей аспект, третій, рятуй своє життя, міг би тут зіграти значно більшу роль, якби людина знала, як використовувати зброю і запобігати такому конфлікту. Коли я проводжу таку презентацію, я попереджаю, домовлятися з людиною, яка вже сама себе приговорила до смерті, або яка націлена на те, щоб вбивати всіх кругом, неможливо. І тут можна або втікти, що не завжди вдається, або продати своє життя, як кажуть, за дуру.
Як можна... Так.
Тому що ти не маєш ніяких засобів захисту. І тому тут виникає проблема. А що робити? Я вже мовчу про той аспект, з яким я стикався в Німеччині свого часу, коли проходив там підготовку в школі НАТО в Ахені. Ми вивчали питання ліквідації вибухонебезпечних предметів, зокрема імпровізованих вибухових предметів. Як вирішується питання? Дуже просто. Патрон з картечю. Постріл з робота і все. Питання нема. Так само і тут. Якщо ти бачиш проблему, якщо ця проблема виникає, ми прекрасно знаємо, що ти можеш висадити весь магазин в тротилову шашку, вона не вибухне. Але це може зруйнувати механізм, може зруйнувати детонатор. І тому тут необхідно діяти миттєво задля збереження життя і здоров'я оточуючих людей. Тому тут навіть не може виникнути питання, що робити чи не робити. Зброя має бути у всіх. Це право громадянина.
А що, на вашу думку, завадило за понад 30 років незалежності українській владі ухвалити цей без перебільшення стратегічного значення закон? Що? От ми, особисто ми подавали 4 законопроекти, і всі 4 законопроекти спіткала одна і та ж сама доля.
Корупційна складова, як на мою думку. Треба розуміти, що ці всі закони, верніше, цей весь обіг зброї, він знаходиться під контролем певних структур. І саме тому, давайте скажемо так, толерантно, певні міністерства ведуть відчайдушну боротьбу, щоб не втратити цю годівничку. Тому боротьба і буде тривати, але ми виходимо вже на такий рівень, що годівничку можна буде втратити разом з головою.
От я просто до того, що вони примудрилися поставити на карту, як то кажуть, і розвиток галузі, і виробництво, стрілецькі комплекси.
Може бути.
От все це є. Я завжди кажу, що величезна кількість проблем у нашої країни із-за того, що ми свого часу просто не ухвалили 30 років тому закон про зброю, який був би не тільки законом про зброю, а, скажімо, стандартом взаємин поміж людьми, громадянами і тими людьми, які тимчасово отримують владні повноваження, щоб якось збалансувати бажання в цілому ну, скажімо так, ставитись до народу зневажливо. Тобто, бачите, і все ж таки ці міністерства продовжують. А що б ви порадили зараз тим людям, від яких залежить таке рішення? От що ви могли їм порадити станом на
Знаєте, порада дуже проста. Дуже проста порада, і ця порада диктується тими умовами, в яких ми з вами зараз існуємо, в умовах війни. Коли ми вже знаємо, що немає такого поняття, як лінія фронту, коли ми знаємо, що ворог може опинитися всюди. Порада дуже проста. Хочете жити, дайте дозвіл на зброю всім. Ми вже давно пройшли той рівень, коли нас можна було залякати там неправомірним використанням зброї, тому що, якщо я не помиляюся, знов-таки за повідомленнями, давайте знов-таки говорити, деяких наших міністерств, в Україні в чорному обігу знаходиться десь приблизно до 2, поправте мене, можливо, 2,5 мільйони одиниць незареєстрованої зброї. І, в принципі, на сьогоднішній день, ось, бачите, навіть так.
від 2 до 5?
Тобто ніякі перепони, які сьогодні виглядають абсолютно безглузді, не зарадять цій справі. Але якщо ми маємо, знов-таки, знаєте, повертаючись до молдовського досвіду, можливість поставити на облік максимум цієї зброї, то чому б нам це не зробити? Я можу сказати навіть більше, свого часу в Югославії, де я проходив свою першу миротворчу місію, відбувався там, то там було правило, що на кожну особу мужської статі в сербській родині в Косово дозволялося мати одну одиницю нарізної стрілецької зброї. І там не було такого поняття громадянський карабін. Від слова зовсім.
От хотів би, ми так на початку ви торкнулися питання історичного досвіду. І от я хотів би сказати, що вже наш досвід свідчить про те, що саме беззбройні цивільні зазвичай в першу чергу стають жертвами військових дій. Зі свіжих прикладів це і Васильків, який ви згадували, звісно, Буча, Ірпінь. Але можна згадати ще і Ізраїль 7 жовтня 23-го року. Я поясню, чому я про це кажу. Ми не можемо проводити там, ну, ототожнювати точно не можемо, але певні паралелі можемо провести. От в Ізраїлі була фактично розформована тероборона у цих прикордонних кібуцах. А у нас в Україні тероборона от на час повномасштабного вторгнення, вона, ну, скажімо так, взагалі не була створена. Я пригадую хлопців, які тренувалися з дерев'яними макетами автоматів. А чи вбачаєте ви якусь залежність між відсутністю адекватного зброярського законодавства та такими подіями?
Абсолютно. Абсолютно. Скажімо так, розумієте, ворог розраховує на раптовість своїх дій. Ворог розраховує на те, що громадяни країни не будуть боронити себе, ну і, знаєте, сховаються. А якщо громадяни об'єднані якоюсь ідеєю, стрілецький клуб там, чи якимись спільними інтересами, які розуміють свою відповідальність за охорону навіть свого мікрорайону, свого кварталу, то, вибачте, боротися з такими громадянами буде значно складніше. І ворог, повірте мені, як офіцеру, який займався плануванням бойових дій протягом щонайменше 8 років своєї служби, ніколи не враховує такого поняття, як цивільний компонент захисту держави. І тому плани ворога можуть бути зруйновані буквально в перший же момент. Моментально. Але для цього мати необхідно адекватний рівень озброєності населення. Ви знаєте, знов-таки, повертаючись до історичних аналогій, Польща перейняла цей досвід досить швидко, ще в 2015 році. Я вам скажу так, що на сьогоднішній день польські територіальні війська виконали свою роль, ну, як мінімум, під час активної фази так званої мігрантської кризи. Тобто вони виконали свою роль, тому що краще місцевих ніхто територію не знає, краще місцевих ніхто не знає, як організувати оборону. Але є ще один нюанс, на який треба звернути увагу. Це, до речі, то, чим ми займаємося по суботах. Ну, я просто не маю більше часу. Знов таки, щоб не рекламувати, хлопці навіть в цих умовах проводять, ну, тренування і бойове злагодження, діючи в парах, в трійках, в групах для виконання певних завдань на певних ділянках і в певних місцевостях, ну, скажімо так, Київської області. І це необхідно, тому що за одну хвилину ви не можете, як ви би боєць не були, ви за одну хвилину не можете опанувати всіх нюансів і взаємодії з своїми колегами, зі своїми побратимами. На це треба час, на це треба готуватися.
Мені це все дуже добре знайомо. Ми, власне, багато років цим і займалися ще до повномасштабного вторгнення. Я хотів зробити наголос на тому, що Польща не тільки зробила висновки і розбудовує адекватну територіальну оборону, вона зробила кроки до підготовки молоді. От з минулого року, здається, в них почалася обов'язкова програма підготовки молоді взагалі військовій справі, зокрема поводженню зі стрілецькою зброєю. А якщо ми подивимось на країни Балтії, Латвію, Литву, Естонію, вони так само задніх не пасуть. Ну, на додаток ще там в тій самій Естонії є потужне таке формування, як Кайтселіт. Чому, на вашу думку, ми не спостерігаємо цього в Україні? Чому не бачимо підготовки молоді? А що стало на заваді і чим це нам може загрожувати?
Ну, ви знаєте, чим може загрожувати? Це може загрожувати загибелі нашої держави. І, скажімо так, ось вам наочний приклад, ці відчайдушні кроки влади, коли вони там намагаються заманити молодь 1 мільйоном гривень, якщо так говорити просто. Тому що, знаєте, мені ще роблять закидон такий, що я намагаюся нібито декларую, що необхідно дітей з дитячого садку вже ставити до лав Збройних сил. Ну, там вирвано з контексту було, але дісталося трошки. Коли я говорив про національно-патріотичне виховання.
яке не обов'язково включає в себе там поводження зі зброєю, там, як то кажуть, від дитячого садку. Але людина має бути свідома того, що вона буде робити, і визначити своє роль і місце в своїй державі. Без цього ми не матимемо майбутнього. Це треба розуміти. І це може статися, знаєте, тільки за рахунок такого вишколу. В нас є, ну, скажімо так, ті відчайдухи, яким це займаються. Є Пласт, є Хорт, є інші, знов-таки, дуже багато.
Є Український легіон, врешті-решт.
Український легіон, є, ну, знаєте, я б сказав так, дуже-дуже аматорські такі підходи, тому що вони не консолідовані і вони не об'єднані єдиною ідеєю. Тому, знаєте, тут ще одне. Тут треба розуміти, що ми зробили такий дуже важливий крок, надавши дуже великі повноваження громадам місцевим. І саме від місцевих громад має залежати ті кроки, які вони мають зробити. А тут питання, чи готові будуть місцеві феодали до того, щоб віддати своє повноваження. Повертаючись до Польщі, просто маючи досить щільні зв'язки з цією країною і маючи польське коріння, я можу сказати так, що на початку 90-х років ті, хто ніби в нас тепер вважаються олігархами, вони так дуже жваво висіли на гіллячі в лісах польських, тому що там громада мала трошки інший рівень сприйняття. Саме тому тут може бути і така ситуація, що наші можновладці, назвемо їх так, ті, що при владі вже десятиліттями, усвідомлюють ризики для себе коханих.
Хочу ще підняти обов'язково питання, пов'язане з територіальною обороною і з ДФТГ. Тобто ДФТГ я в цілому вважав такою дуже непоганою ініціативою, яка виконала, ну, принаймні, при обороні Києва і Київської області дуже важливу роль. І от в мене питання таке, а який сенс було розформовувати ДФТГ одночасно з тим, коли бригади ТРО фактично всі були спрямовані на фронт і допомагають закривати там шпарини? Тобто ми перевантажуємо сили оборони непритаманними, от в мирних частях ми непритаманним навантаженням. Можна було б запросто тим людям, які б входили в ДФТГ, це ж переважно літні люди, від яких користі на фронті вже не так багато, можна було б запросто довірити їм охорону стратегічних об'єктів, об'єктів критичної інфраструктури, врешті-решт підготувати їх належним чином для боротьби з шахедами. От що скажете?
Це вже робиться.
Ну,
Ну, я розумію, що це не стало державною політикою, але, скажімо, інтуїтивно це робиться. І тому державі знов-таки треба звернутися саме до цієї практики.
Озброїти як можна, дати можливість готувати людей, виконувати певні завдання. Я буквально, як я кажу, кожної суботи спілкуюся з тим, що називається ДФТГ. Знов-таки не буду розкривати з ким. Якщо цікаво, потім поспілкуємося. І ця робота ведеться, але це має бути державною політикою. І на це не треба, як то кажуть, жаліти грошей, і найголовніше дозволити громадам забезпечувати ДФТГ.
Абсолютно.
Тому що більше, ніж громадам, ніхто не зробить. Це має бути, це нагальна потреба, і, скажімо так, не є зрозумілим деякі кроки щодо того, що не надавати певні повноваження ДФТГ. Краще них ніхто не справиться з завданням. Це ментальність наша українська.
Я погоджуюсь з вами. Я знаю, я думаю, що я здогадуюсь, з яким ДФТГ ви співпрацюєте. Чому? Тому що трошки в темі був, колись був дуже щільно до цього причетний. Я хотів би сказати, що така кількість тем, яку варто б обговорити з нашими глядачами, але я розумію, що час він є критичним і для вас, і для наших глядачів, тому можемо щось перенести і на наступну розмову. Але в будь-якому випадку хочу поставити питання, яке я ставлю всім гостям нашого каналу. Скажіть, будь ласка, а чи є ви власником вогнепальної зброї? Якщо є, то просто можна без брендів і бажано без брендів, а просто сказати там, ну, наприклад, такі.
Обов'язково. Та чому без брендів? Ремінгтон, обов'язково, це не обговорюється.
Які, якщо не секрет?
870, 870, ТОЗ 8, від батька залишилася ішка вертикалка.
Плюс, так. Так.
Ну і, скажімо так, в зв'язку з виконанням певних обов'язків і завдань громадських, маю резиновий Макаров.
Ну, в принципі, для того, щоб виконати певне завдання, достатньо. Пане Сергію, я щиро дякую за ваш час, і я вірю, що ми не востаннє зустрінемось. Я думаю, що наші глядачі можуть написати нам в коментах, які питання вони хотіли б, відповіді на які питання вони б хотіли ще від вас почути. Але станом на сьогодні дякую вам за ваш час. Що ж, до зустрічі.
Дякую вам, до зустрічі. Всього найкращого.
Товариство, поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Підтримуйте та підписуйтесь на цей канал і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.